Доброго дня! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Не можу не похвалитися вам покупочкою сьогоднішньою. Сьогодні по новому стилю Петра і Павла. Оце придбали сьогодні собі на ринку такого шезлонга. Можливо, <laughs> вже коли-небудь ляжу і полежу. Бо качеля — це класно, а шезлонг — це ще краще. Так, порозцвітали мої лілії. Жовта розцвіла. Сонечко таке яскраве, все таке гарнюще. Лілейники також уже цвітуть наповну. У мене лілейники різних кольорів. Різних, різних. Ось цей такий шезлонг. Класно, що на колесах і збирається, можна його зібрати і занести в сарай. Він складається докупи. Троянди відцвітають. Мої гортензії красуні. Все цвіте, буяє. Ось. Красота. Нарешті буде шашличок, а то все. Працюємо, працюємо, а відпочивати немає коли. Зацвіла гіпсофіла, а посередині я не знаю, що це таке. Ну, теж якесь таке ароматне, ароматний кущ. Може, хтось знає, напишіть. Готуємося. Прийде кума, приїде. Так що будемо сьогодні купатися. Так, підійду до підпірної стіночки, ще пройдуся. Тут також, о, дивіться, стільбички.
Це плетиста троянда, яка чекає на чергу, поки я їй зроблю якусь опору людську. Барбарисики, вербочка. А ту вербу, яку я пересадила, мабуть, я її все-таки перевела. Ну, мені так здається. Ну, буду відливати, звісно, але ну, не робіть так, як я, серед літа не варто пересаджувати. Я її трохи травмувала коріння і, можливо, нічого з неї не буде. Але надія помирає останньою. Ванілка. От бачите, ці лілейники, вони, ну, не знаю, може комусь подобаються, комусь не подобаються. По поводу цієї гортензії, що ж я собі думаю, можливо, я її тут залишу, бо коли сідаєш сюди, на цю дерев'яну лавку, от збоку, боковим зором дивишся, що ця гортензія такими шапками, ну і так приємно, класно, я не знаю, ну, побачу, вирішу. А оці іриси, мабуть, все-таки приберу, бо вони мені, ну, так якби засоряють. Вони зараз повсихають тут, бо тут дуже жарко. І один пісок, і буде таке не дуже гарно. Мабуть, сюди посажу кущики. Або Little Princess, або якусь там цю березолисну спірею торт. Буду бачити. Ну, ще поки до кінця не визначилася. Ми садівники такі якісь непостійні. Відцвітає вже, бачите, ця лілія. Доріжка з хости. Он, бачите, я говорила в попередніх відео, що не дуже полюбляю, як цвітуть ці хости, але ну, все одно придає якогось такого ажурності. Ну, не знаю. На, на смак, звісно, друзяки нема, але ну, якось так. Дивіться, які лілейники порозцвітали, красуні. Це теж така от, цей куточок такий гарний. Все таке зелене. Там ще не розцвіло. Там два одинакових лілейника. Ну, треба йти, мабуть, допомагати чоловікові, бо він зараз буде сердитися. Скаже, ти що, приїхала знов відео знімати, нічого не робиш. Закінчу на цій чарівній троянді. П'єр де Ронсар.
Всім чудового настрою, чудового дня, миру, добра, всього-всього самого найкращого. Пока! Лежати неймовірно круто. Прям кайфово. Пока!